Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про те, як компанія LuxWash налагодила прямі безперебійні поставки дуже важливого стратегічного продукту для мийок самообслуговування. Так що ж це за продукт? Це є всім вам відома сіль. Тепер вона в новому фірмовому з нашим лого упакуванні. Де і для чого в мийках самообслуговування використовується сіль? Все досить просто. Є вода, неважливо, місто, скважина, ємкості, які ви заповнюєте. Цю воду потрібно правильно підготувати. Для цього є колони з підготовки води. Щоб ці колони правильно функціонували і могли через себе пропускати і фільтрувати величезні кількості води, їм для цього потрібна сіль. Для того, щоб промивати всередині спеціальні сполуки і гранули, які безпосередньо очищають воду. Щодо розходу даного продукту на мийках. Чим у вас грязніша вода, тим більше іде солі. Чим чистіша вода, тим менший розхід даного продукту. Ви можете звернути свою увагу, на цьому мішку є наше лого. Це неспроста. На сьогоднішній день є підписаний контракт від однієї відомої європейської компанії. І будьте, друзі, певні, якщо на цьому мішку є ось це лого, продукт на сто відсотків якісний. Даний продукт, сіль, ми імпортуємо вже більше десяти років. І про сіль компанія LuxWash знає все. До повномасштабного вторгнення всі компанії в Україні, які займалися продажею солі, завозили її з Білорусії. З певних причин, зрозумілих для всіх, ми не можемо зараз завозити сіль в Україну з Білорусії. Тому було прийнято стратегічне рішення знайти нову компанію. Це одна з найбільших європейських копалень солі. І в нас з цією компанією прямий контракт на поставки в Україну. Скільки ж компанія LuxWash імпортує даного продукту в Україну? Ця цифра більше триста тонн на місяць. Друзі, будьте певні, що даного продукту є величезні запаси на складі. Ми повністю забезпечуємо всі мийки самообслуговування компанії LuxWash, а також інші об'єкти, які працюють під іншим брендом. За номерами нижче ви можете без проблем зв'язатися з будь-яких з наших менеджерів, і вони вам продадуть даний продукт, а саме сіль. І пам'ятайте, компанія LuxWash, ми творимо технології переможців.
Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!